Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І тема сьогоднішнього випуску – підступність у ложці. Якщо ж говорити точніше, то тема нашого випуску – правильне здорове харчування. Чи завжди ми слідкуємо за тим, що ми їмо, чи правильно ми їмо? Чи ми слідкуємо за складом продукту та датою виготовлення і строком придатності? А найбільш актуально це зараз, тому що зараз новорічні та різдвяні свята, і кожному хочеться приготувати щось смачненьке, тому коли ми поспішаємо у магазини за продуктами, іноді забуваємо подивитися на якість цих продуктів. Тож, як із цим боротися, як слідкувати за собою та що усі ми знаємо для того, щоб бути здоровими, будемо сьогодні дізнаватися.
Що ще таке зараз може бути правильне харчування, якщо зараз кожен живе, знаєш як. По- Своє все з огорода, то правильне харчування. І все.
А якщо купувати продукти, то ви надаєте перевагу у магазинах чи на ринку?
Звісно.
А як ви обираєте продукти? Як ви дивитеся на якість продуктів?
Домашнє. Чоловік із села. Домашнє, значить, продукти, значить, не бризкане, не оброблене, не нічим. Значить, воно свіже, качественне. А в магазині ти хороше не купиш нічого. Так що це так?
А що ви ще знаєте про те, от яким повинен бути раціон, яким повинно було бути харчування протягом дня?
М? Смотря що як раціон. Раціон буває різний. У мене раціон: кофе чашку випила і на ринку півдня. З ринка прибігла, чашку кофе випила опять і погрілася, все нормально. Це раціон. Вже вечором покушала, що прийдеться. Супіка чи борщика, і от такий раціон.
А як слідкувати потрібно за своїм організмом, щоб він не давав потім збоїв?
Не знаю.
Які, наприклад, можете навести приклад?
Ну, це і цитрусові продукти, це апельсини, і банани, яблуки. О, і зараз е, квашена капуста. Ось такі продукти. е, Продукти, ті, що ми закривали літом, маліна, е, варення з маліни, там, з абрикос. Це все в них дуже багато треба вживати. І,
Так, скажіть іще, а як боротися із переїданнями? Особливо під час новорічних свят багато людей грішать тим, що переїдають. Як цього можна уникнути для того, щоб потім почувати себе добре?
ну, щоб не переїдати, треба вживати багато м, води, води, чаю. Тоді, лю- коли людина п'є воду, у неї е, желудок наповнюється жидкостю, тому вона не дуже багато тоді вживає продуктів.
Так, тобто і вода сприяє швидшому виведенню і пере-, переробці продуктів, так?
Да, і, да, да. Та для желудка воно е, дуже хорошо. І утром, коли людина встає, треба обов'язково випивати че- е, цей стаканчик води, двісті-сто п'ятдесят грам води. Тоді желудок починає гарно працювати, і тоді і травлення набагато краще.
Ну що ж, дякуємо вам.
Як вам сказати?
Даже не знаю, що й сказати. Як є гроші, то візьмеш ті продукти, що положено, і будеш харчуватися вже ж. А як немає, то люди ж вже ж обходяться тим, що є.
От зараз взимку як можна загартовувати свій організм вітамінами? Якими продуктами?
Овощі, овощі, фрукти. Да, м'ясне, да. Як літом заготуєш, вам кажу, якщо є гроші, то людина заготує. А як, звісно, бачите ж, як немає, то яке, яке питання, яке.
Запитання, що потрібно їсти для того, щоб залишатися здоровим?
Все, все здорове треба їсти.
А які продукти ви можете назвати нездоровими?
Треба робити на е, сільській місцевості, щоб було все своє, ото буде здорове. А в магазинах зараз нічого здорового немає.
Ми вживаємо те, на що в нас грошей вистачає, що самі на городі виростемо собі, те і вживаємо. Правильно?
А яким протягом дня повинно бути харчування? Скільки разів на день людина повинна харчуватися?
Ну, я не знаю, лично я до обіду не їм. Після обіду починаю їсти, тоді хочеться їсти. <laughs> А як робиш, оце літом взагалі немає коли їсти, тому що роботи хто знає скільки. Надо щось робити.
Тобто ви прислухаєтеся до свого організму, коли захочете.
Да, я, я да, я да, я да.
Так, ну що ж, бажаємо вам бути здоровим.
Утром там чайку попила, може, і то, та може й чаю не п'ю.
Як потрібно харчуватися, щоб залишатися здоровим та бадьорим?
Фрукти, молочні продукти,
А яких продуктів не потрібно вживати або обмежити їх кількість?
мясо. Уже в возрасте, если люди в возрасте, то поменьше мясных продуктов. М, Жареное, копченое.
Тобто цього треба уникати, так?
Так.
Так, а скажіть, ще, що ще треба робити для того, щоб залишатися здоровим?
Не пить, не курить, заниматься спортом. По мере возможности.
А ви самі робите ранкову зарядку?
Нет. <laughs> Я не
А якісь пробіжки чи прогулянки?
считай, каждый день э, пешком хожу, поэтому я считаю, що це для мене ранкова пробіжка.
Тобто це для вас достатньо, так?
Так.
Просто їсти нормальну, хорошу страву, не переїдати.
Ну, а, наприклад, хороші нормальні страви, це які ви можете назвати?
Саме головне. Ну, які не містять собі там холестерину і так далі і тому подібне.
А скажіть, будь ласка, якщо купувати продукти, то ви надаєте перевагу продуктам на ринку чи у магазинах?
Ну, ясно, на ринку.
А як ви обираєте, як ви визначаєте, чи якісний продукт, чи ні?
Ну, якісний продукт, він зразу видно, що він свіжий. А те, що там у магазині вже лежить те м'ясо аж почорніле, то куди ж воно?
Так. І ще скажіть таке, от що, е, крім того, щоб от не переїдати, крім того, що купувати якісні продукти, як потрібно харчуватися протягом дня для того, щоб це було правильно і достатньо для організму?
Хай воно буде потрошку, ну, частіше.
Ніж побагато.
А то ніж побагато, ну зразу. А то переїси, а потім, ну, не вздихнеш нічого, йолки. А воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, і дивися, це нормально. А на вечерю, як обично, вже в моєму то віці, то треба так, я вважаю, що чашечка кефіра і там, і все. І...
Скажіть, е, і ще до вас таке запитання. Якщо, наприклад, е, у різдвяні новорічні свята, от на столах дуже багато всього смачного, як уникнути спокуси, як боротися з цим?
Я понимаю, я, я понимаю, це спокусливо. Ну, все одно, тро, потрошку, потрошку треба.
Треба мати силу волі, так?
Силу волі і більше нічого, тому що воно, да, воно заманчиво дуже. А потім видихувати дуже важко.
А яких продуктів взагалі слід уникати у своєму раціоні для того, щоб не нашкодити організму?
Ой, ви знаєте, вже в моєму віці м'ясних продуктів теж треба уникати. Да, вот этих вот сало там і так далі. Хоча вони і рекомендують зараз, типу того, що кожен день треба п'ятдесят грам е, з'їсти сала, на печінку, кажуть, буде легше. Ну як же на печінку легше, коли сало є сало, воно жирне. Ну це я не знаю, це науковці так кажуть. Це <laughs> я не, не...
Ну що ж, бажаємо вам залишатись здоровими, дякуємо вам.
І вам не хворіти.
Скажіть, будь ласка, ви надаєте перевагу купуванню продуктів на ринку чи в магазині?
На рынок.
На рынку, конечно.
А як ви визначаєте якість продукту? Які продукти потрібно вживати для того, щоб бути здоровими?
Ну, у нас есть такие бабки, вот, которым, которым, да, мы доверяем.
І знайомі, так?
И мы берем там.
И молоко купляем так.
Да, молочко берем.
Да, берем с рук. И это чище продукт, чем в магазинах. Тем более, что реклама – это ужасающее. Мы боимся этой рекламы. Мы просто боимся ходить в магазин после той рекламы.
Скажіть, будь ласка, а що треба для, робити для того, що потрібно, які продукти перш за все потрібно взива- вживати для того, щоб взимку особливо бути здоровими, щоб не хворіти?
Овощи и фрукты, конечно.
Ну, конечно,
Своя капустка заквашенная, <laughs> ну еще что. Свои помидоры. Всё, да, все, все с огорода.
огурчики.
Так, тобто все потрібно, щоб було своє або те, що вирощено на нашій українській землі, так?
Да, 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 да. Ми хочемо, щоб все було українське.
Мы сами, мы сами выращиваем.
Ми цього дуже хочемо. Но нас же не чують. Нам все везуть з-за кордону, да?
Так, ну теж таке.
От.
Ну що ж, дякуємо вам, бажаємо, щоб ви залишалися здоровими, бадьорими та енергійними і, головне, щасливими.
І вам теж.
Спасибо.
Ну, я, в принципі, дуже часто продукти не покупаю, тому що м, я з села, і у нас все практично своє, то я дуже не. Ну, в принципі, з ринка, ну як, як домашнє все, щоб було, хочеться з ринка більше.
Так, скажіть, будь ласка, а які продукти потрібно вживати в першу чергу для того, щоб бути здоровими, і які не потрібно вживати?
Ну, я не знаю, може, по-научному сказати, що без Г М О, то есть все, що виросло на землі, це в першу чергу. Все. Раніше чому кажуть, що батьки були здорові, це тому що вони вживали все, що виросло на землі. Поменше цих всіх хімії, поменше цих всіх сухих продуктів, отих сухариків, отих чіпсів, все більш-менш натуральне. Молоко, Сир, сметану, <laughs> сало об- обов'язково.
А яким повинно бути харчування протягом дня для того, щоб залишатися здоровим?
М, Ну, та я не дієтолог, я розказати не можу, там, в принципі. Ну, старатися, звісно, хоча б раз в день, щоб було жидка пища, ну і здорову пищу обов'язково свою цю домашню. Я, я так вважаю, не знаю.
Отже, на думку жителів нашого міста, а також П'ятихатського району, тому що ми зустрічали сьогодні багато людей, які живуть по селам, то найкраще вживати продукти ті, які вирощені у себе на городі або ж хоча б у нашій місцевості, тому що вони містять найбільшу користь та найбільшу кількість вітамінів для нашого організму та для збереження нашого здоров'я. Крім того, потрібно уникати вживання у їжу продуктів, які ми знаємо, що вони шкідливі, а саме це копченості, це смажені продукти. Крім того, це стосується особливо дітей. Потрібно зовсім не вживати у їжу таких продуктів, не купувати у магазинах таких продуктів, як чіпси, сухарики, як газовані напої, лимонади, тому що вченими вже доведено, що вони дуже погано впливають на наш організм, а особливо на дитячий організм. Також не можна вживати тих продуктів, про це стверджують учені, які містять дуже велику кількість цукру. Звичайно ж, уникати надмірну кількість вживання алкогольних напоїв. Ну і що стосується раціону, то потрібно спланувати його так, щоб вживати їжу протягом дня частіше, але у менших кількостях, тобто не потрібно переїдати. Особливо це стосується зараз новорічні свята, різдвяні свята. Саме цих свят стосується, тому що ми готуємо, звісно ж, дуже багато страв, дуже багато смачненького, і хочеться усього спробувати. І багато людей не можуть встояти перед цією спокусою, тому переїдають, а потім мають проблеми із травленням, проблеми зі своїм організмом. І крім того, коли ми купуємо продукти навіть у магазинах, то треба перевіряти обов'язково строк придатності продукту, його якість, а також склад продукту, тому що будь-який продукт може містити шкідливі речовини, особливо якщо у когось із людей є які-небудь захворювання організму, то на це потрібно звертати іще більшу увагу. Ну що ж, ми бажаємо вам усім бути здоровими, слідкувати за своїм харчуванням, слідкувати за сто-, за своїм здоров'ям. На все добре, та нехай вам щастить.